Доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи звільнять лівий берег Херсонщини. Давайте подивимося. Чи звільнять лівий берег Херсонщини, так? Яка там буде ситуація? Чи в цьому році звільнять лівий берег Херсонщини? Чи буде звільнення? Важко. А важко це буде, одразу кажу, це не дуже легко. От, але будуть плани, і вони є вже ті плани, так, по звільненню, скажімо так, будуть намагатися робити кроки, але ситуація не буде швидко розвиватися. Тобто, знаєте, як наче хочуть робити, але щось знову не дає, так, є якийсь ступор. Ступор іде по ресурсам, якісь форс-мажорні ситуації саме по ресурсам, по забезпеченню, по можливостям. Так, а ну давайте. Ну, ситуація, скажімо так, тут буде якась домовленість, тут іде розмова стосовно, впала карта, розмова стосовно цієї обмеженості, буде розмова і багато чого нам не будуть говорити, тому що нас це все буде засмучувати. Так, ситуація буде висіти у просторі якийсь період часу. Будуть пропозиції стосовно звільнення цього регіону, будуть щось пропонувати. Не все так буде просто, скажімо так. От, але можливості звільнити загалом у цьому році є, вони дійсно є, ці можливості на звільнення. Але, знаєте, якось так за тим звільненням теж буде дуже багато якогось розчарування. І якщо дивитися розчарування, тому що дуже багато цієї брехні, яка буде ще, вона вилізе назовні. Вона вилізе назовні, ми її побачимо пізніше. Але сам факт, що звільнити Херсонщину у цьому році є можливість. Не одразу, і не так це буде легко, і не так це буде просто, але шанси такі є. Можливо, якось домовляться, але ті домовляння теж якою ціною і як це буде все тягтися по часу.